День добрий, мої шанування. Ми з вами знаходимося на річці Інгулець. Сьогодні буду намагатися піймати болонською снастю карасика, можливо, буде коропець, побачимо. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Сонечко встає, п'ять тридцять на годиннику. Снасті закинуті, навіть там, там клювання, здається, в мене вже. Поплавець скаче. Ага, карась повів, повів.
Да, подержи, всё, всё.
<laughs> Ага.
Повел, повел.
Перша рибка. Карасик ось такий. На хробака клюнув. О, п'ять тридцять. Дуже приємно. Здається, полювали на рибаків. Можливо, з дрона скинули бомбочку якусь. Ну, а як же без цього обійтись нельзя. Приходять люди на річку, щоб сміття викинути. Ось така ямка, воронка, вирва з'явилася. Річка Інгулець. О! Рибалки, будьте обережні. Ось ми вже тут отаборилися. Навіть вдалося піймати одного карасика. Сергій Іванович, привітайтеся.
Доброго дня, любі друзі. Ми вже на рибалці. Будемо питатися щось ловити.
А що воно буде, побачимо. Ось в мене вудка балонська. Ось той маленький спінінг. Чекаємо на клювання.
О-о-о! Оце да. Улов.
Супер бычок.
О. Ось такий бичок клюнув. Як він взагалі причепився. Такий малечо. Малятко.
Так малятка рот открыл, слышишь, загреб вместе с крючком и
Та крючок такий великий для нього, як він його схопив.
тогда
Ого.
воды, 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 воды. Смотрю, так нежно берет. Думаю, коробчучок.
А виявилось що?
<laughs> Вывоз карась.
На кукурудзу, да?
Мгм.
Добре. Більше таке не кажіть.
<laughs> Я ж не видел, что снимаешь. Шандарахнули. Как там каша себя ведет?
<laughs> Аж риба вилетіла. Що це таке? Гаубиця чи сало?
Да нет, это уже это ж пушка. Трехтопорная.
Угу.
Так она так и херячит. Ну эти ж мужики кидали, что. Вот ты подошел. Давно тревоги не было. Здоровается карасик.
<laughs> На одненьку кукурудзу взяв. Чи на дві? Скільки там?
Не, там было две.
Дві?
По две, да.
Ага. Ну, добре.
Ну, ничего. Потихонечку клюет.
Да, розкривай. Скільки зараз?
Начинает.
Яка котра година?
шесть двадцать.
шість двадцять. Ми вже скільки піймали? Штуки три-чотири піймали.
Да.
Вчора вранці ми рибалили ось там, біля очерету з човна. Сьогодні з берега тут, на іншому боці. Вчора кілограма чотири-п'ять піймали за чотири години. Сподіваємось, сьогодні теж щось піймати.
Глянь, глянь, что он творит.
Ну, бавиться.
Угу.
Нема. Ошукав знов. Ось дивіться. О, ще один карасик, бачите? А в мене коропець маленький такий.
А я тебе думаю, что поплавок?
Клюнув на хробака.
Поплавочек так красиво встал. Зови деда с бабой.
Чав какао. Запропоную рибі ось таку канапку. Ось. Пів хробака і кукурудза. Щось клюнуло. Так і є. Коропець дрібний. Ось такий малятко таке. Тихо, тихо. Зараз відпускаю. Тихо, не в ту степь. Пливи. Фу, підростай. На наступний рік піймаємо. Худобу привели вже. О.
А я говорю, закрячет.
Добре.
Я уже ее всю выкинул.
На хробака. Да?
Ах, хробака.
На хробака. Віє. Вчора короєда знайшов. Зараз спробую, можливо, щось на нього клюне. Робили барбекю в черешні. Ось такий. Можливо, спокуситься якийсь карасик. Не знаю, побачимо. Бо вже сьома ранку і щось не дуже і клює. Чернуха клюнула. Ладно. На хробака. На червоного. Ось така файна. Дуже красива риба. Берем. Ух,
Карасик.
малятко. На кукурудзу, на хробака.
Не, на червака. Я сюда два червака закинул. Хробачка.
А що ж це мене не хоче на того короєда? Взагалі мовчить, зараз треба перекинути. Ось наостанок на методу клюнув карасик на метод. Невеличкий, але все одно приємно. Ось такий. На цій рибці буду закінчувати сьогоднішню риболовлю. Збираємось додому. Ось наш улов, що вдалося піймати.
Карасі, ну ви все бачили. Ось така рибалочка була сьогодні. О,
Дуже непогано.
я так само вважаю, дуже непогано. Краще хоч щось піймати, чим взагалі нічого не піймати. Сматуємося. На сьогодні все. Наша риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюся, рибалка вам сподобалась. Нам сподобалось?
Сподобалось. Гарного дня.
Сподобалось.
Рибалка була вдала. Хай вас Бог береже. Ще побачимось.
Всім, всім хочу подякувати за перегляд.
<laughs>
До наступних рибалок. Бажаю міцного здоров'я. Скоро зустрінемось. Пока.
Пока.